Вырезал.
Так, хорошо.
Ні.
Вот этот дуб не ихний, видишь, вот тут люди говорят. Их дуб был здесь, чей это дуб, они не знают.
Да, на, нашу так.
Ну, і на ділянці там ті куски відрізані. Оце, отут, отут площадка.
Хорошо.
То есть вот это весь дуб э, ориентировочно на сорок, ты- на сорок тысяч долларов.
Е, ваші, ваші предположення.
Это дуб не их.
Предположення, що чий може бути?
Чий дуб?
Ну, видно, сусіди ріжуть рубки, так само тут.
А де сусідська рубка, рубка тут?
Сусідська, ну, аж туди, вона.
Трошки далі за нас.
Ну, по слідах може.
Це Торчинське лісництво.
Ну, у нас ми межуємо е, з Ківерцівським лісгоспом, Торчинським.
А це, оце ваша територія вообще?
Межа ця сюди ваша?
Секунду.
Ні, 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 це районної ради, отут
Нет.
Те- Територія, ну як, не,
м, це територія.
Да, це
не наша вона.
Ліси.
Рожищенської районної ради.
Районної ради.
Да.
Тут були будівлі, їх розбирали.
Да. Тобто,
А територія лісу, де рубають вони, то іменно Держлісфонду Рожищенського агролісу.
Колишня військова це. Да, да, ліс. А оце територія не наша.
Цього є. А цей дуб,
Цей ліс вирізаний не на вашій ділянці.
Ні, ні. То ми
А вы,
На, на
ріжемо так.
а вы смотрите,
що взяв?
Туди, да.
подождите, секундочку. Если вот там ваше, вот там ваше, да?
Ну.
То почему чужой, чужой лес привезли туда, сложили?
Ну так само по сусідству він.
А тут е, пі- п'ятсот
А куди мають возити? Де тверде?
То есть, то есть, то
метрів.
звідки ви вивезти, звідки
есть у них нет, да?
Де тверде покриття?
треба.
Туди не зайде машина, щоб грузити, КАМАЗ,
Так.
У
наприклад.
Зрозуміло це.
кого мы можем узнать, чей это лес? Вот, вот конкретно этот дуб.
значить, за- зараз, зараз будемо шукати, шукати.
Ківерці, значить. Тут без варіантів тільки ківерці, да,
Мы можем, э, секундочку.
А це лісництво Торчинське, да?
залишились?
Ну, у нас сусіди межують тільки вони, більш ніхто.
Ділянка то Торчинська там біля вас те- цього.
Да.
Ну, тор, Торчинське лісництво.
Тобто це або буде Рожищенське, або буде Торчинське лісництво, правильно?
Секунду, мы сможем проверить, да, э, заявки, были ли заявки на вырез дуба?
Нема питань. Зараз, зараз е, по них ми перевіряємо, їдемо в Рожище документи на цю ділянку, що вони рубають, зараз вивозять.
Сможем, да?
Будемо дивитися чи ні?
У нас есть еще что показать.